У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка авторських робіт талановитої мисткині Ольги Бойців під назвою «Натхнення».
Навчалася я у місті Полтава по професії художник-оформлювач. Працювала у Палаці культури «Нафтохімік» більше ніж тридцять років. Я робила декорації, різноманітну бутафорію, оформляла тематичні вечори, концерти. Я дякую нашій адміністрації за можливість виставляти роботи і нести позитив людям в цей складний для країни час.
Роботи художниці демонструють широкий спектр технік і стилів. Глядачі можуть насолодитись як реалістичними портретами, виконаними олівцем, так і живописними картинами, створеними за допомогою олійних фарб.
Люблю малювати тварин, людей, квіти. В своїх роботах я вловлюю неприборкану красу природи через яскраві пейзажі, які створив Бог, творець усього прекрасного на землі. Я працюю в стилі реалізму, імпресіонізму. Перевагу віддаю яскравим кольорам живопису. Для мене важливо донести позитивні емоції до глядача.
Незвичайні твори поєднують у собі естетичну привабливість і глибокий символізм. Відвідувачі мають унікальну можливість не лише побачити різноманіття художніх підходів, а й зануритись у світ, який надихає та окриляє.
Сьогодні ми відкриваємо персональну виставку Ольги Бойців, яка триватиме до двадцять дев'ятого вересня. Якраз День міста стане останнім яскравим завершальним днем цієї виставки. На даний момент ми відкриваємо виставку у малому залі, проте розширимо її вісімнадцятого числа, продовжуючи у зал після завершення виставки пана Бишенка.
Ольга Бойців вкладає у роботи частинку своєї душі, що відчуваються у кожному творі. Тож встигніть відвідати експозицію та насолодитись прекрасним мистецтвом. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.